Уявіть, ваш чоловік усе життя працював, служив у армії, сплачував податки, потім отримував пенсію, і ви весь час довіряли державі. А після його смерті ви раптом дізнаєтеся, що йому роками не доплачували сотні тисяч гривень. І це не вигадка. Саме так відбулося з пані з Хмельницького. Коли її чоловік помер, вона все це дізналася і вимагала перерахунок з пенсійного фонду. І у дві тисячі двадцять четвертому році суд у цій справі поставив крапку і примусив пенсійний фонд доплатити їй двісті двадцять вісім тисяч гривень, адже за життя він невірно нараховував пенсію її чоловіку. І це може стосуватися багатьох пенсіонерів, адже її історія – це не виняток, це попередження. І щодня мільйони пенсіонерів можуть втрачати чесно зароблені гроші через байдужість, а можливо через свідомі помилки Пенсійного фонду України. І навіть коли пенсіонера вже немає в живих, його родина може повернути недоплачену суму, але якщо знає, як це зробити. Ви сьогодні побачите все це на прикладі реальної історії звичайної пенсіонерки, а також отримаєте посилання на рішення суду, щоб могли, якщо у вас схожа ситуація, використовувати її як прецедент, тобто як приклад, щоб добитися своїх прав. І в цьому рішенні суд чітко встановив вину пенсійного фонду. А також розкажемо вам сьогодні, як ви зможете перевірити, чи не обкрадають вас. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І коли ми кожен раз бачимо, які помилки допускає пенсійний фонд, ми розуміємо, що майже кожному пенсіонеру краще перевірити, чи дійсно він отримає максимально можливу пенсію. Адже іноді здається, що це якась таємнича стратегія пенсійного фонду, що є якесь розпорядження неофіційне, просто не доплачувати у будь-якому випадку, якщо це можливо. Тож, коли ви думаєте, що у вас чомусь маленька пенсія, ви, можливо, тобто існує така ймовірність, просто не отримуєте те, що вам належить за законом.